Усім привіт! Сьогодні розповім вам про Fossibot F сто п'ять, бюджетний смартфон, який начебто нічим цікавим то і не відрізняється, але от своєю камерою він мене таки здивував. Так, звичайно ж, як приємні моменти тут є, так і негативні. Наприклад, відсутність модулю N F C, що для багатьох потенційних покупців може стати просто вирішальним фактором. Але за дійсно доступною ціною ви можете отримати найголовніше – це гарно захищений корпус за стандартом ай пі шістдесят дев'ять ка. Тож посилання на AliExpress знайдете в описі, ну і давайте розбирати детальніше цей смартфон. Почнемо коротко з комплектації цього смартфону. Ми бачимо стандартну традиційну коробку помаранчевого кольору, де є кабель, блок для заряджання, а також є інструкція і скріпочка. Все, більше нічого тут, на жаль, немає. Ну а щодо самого смартфону, то важливо сказати про його товщину корпусу, яка складає сімнадцять і три міліметри. Ну а щодо ваги, то хочу вам її наглядно продемонструвати. триста сімдесят сім грамів, тобто типовий такий середній смартфон, який буде, звичайно ж, відчуватися у вас в кишені, але не сказати, що він прям якийсь сильно цеглиноподібний. Що приємно, дуже приємно вразило і здивувало, це те, як зробили кнопки. Кнопки блокування і регулювання гучності. Як бачите, корпус прогумований збоку і кнопки теж прогумовані. Це у нас така відформовка спеціальна під кнопки, самі кнопки металеві чи пластикові, які вони там, звичайно ж, всередині, але вони зрозуміло, що не видають жодних звуків. Тобто ви відчуваєте так при натисканні, наче це просто гумова кнопка, просто ідеально, тихенько, нічого не тіліпається, нічого не бренчить. Так само з цієї сторони, тут у нас тільки слот для двох сім-карт або для сімки картки пам'яті. Також нема чому тут дзеленчати, все дуже тихо, все прикольно працює, сканер відбитків пальців знаходиться у нас окремо. Зверху додатковий мікрофон, а знизу тільки мікрофон і Type-C. До речі, на куті є кріплення для ремінця, і найбільше вашу увагу я хотів заакцентувати на дизайні задньої саме панелі. Колір, по-перше, це у нас колір Green, тобто буде ще декілька інших кольорів, мені вислали на огляд саме Green. Задня панель ми вже не вперше таке бачимо, і не вдруге, і не втретє. У нас така структура під карбон виглядає досить солідно. Вставка кругла з камерами, камер тут три і спалах також присутній. Я не знаю, оцінюйте дизайн ви, але як на мене все досить круто. Кути додаткові у нас нарощені тут, як бачите, трошки випирають кути. Сам корпус, ну він повністю прогумований, тут жодного пластикового елементу немає. Навіть рамки оці, які над дисплеєм виступають, вони також гумові. Коротше, за збірку, ну, мені все подобається, п'ять із п'яти. Смартфон максимально міцний, максимально прогумований, приємний для використання, однозначно лайк. Технічні характеристики смартфону я би назвав самими мінімальними, якщо обирати серед сучасних варіантів. Це я про чотири гігабайти оперативки і шістдесят чотири гігабайти постійної пам'яті. Щодо процесору, то тут все зрозуміло. Підтуплювання в системі у вас, звичайно ж, будуть, як і на будь-якому бюджетному смартфоні. На жаль, з цим доведеться змиритись.
Основне, що нам з вами потрібно знати по залізу, так це те, що працює смартфон на найновішому Android чотирнадцять, але для вас навряд чи це буде грати якусь велику роль, тому що меню візуально виглядає так само, як на попередніх смартфонах Fossibot, де тринадцятий Android. Далі, приємний момент, звичайно ж, в тротлінгу. Дивіться, який шикарний тротлінг-тест. Так, процесор у нас не сильно потужний, але, бачите, і тротлінга в нього немає. Це ем те вісімдесят сім вісімдесят вісім, бюджетник на вісім ядер, чотири гігабайти оперативки тут і шістдесят чотири гігабайти постійної пам'яті. Із приємного, акумулятор на десять тисяч вісімсот міліампер годин, саме тому смартфон такий товстенький. Відео відтворює шістнадцять годин з YouTube на максимальній яскравості. А що стосується автономності в реальному використанні, то це приблизно два активних, ну як активних, звичайних повноцінних дня використання. І так, звичайно ж, великий мінус в тому, що в цьому смартфоні, на жаль, немає модулю ен еф сі. Я вважаю, що це, ну, просто якийсь провтик виробника. Ну, не може бути такого, що зараз в будь-якому смартфоні потрібен ен еф сі. Вже навіть, я не знаю, пенсіонери вісімдесят плюс деякі ен еф сі користуються. Що вже говорити про звичайних користувачів там тридцять-сорок років і так далі. Всі користуються ен еф сі, ну дійсно всі, це зручно. Щодо того, як працює смартфон, ось дивіться самі. Ви зараз побачите прекрасно, як він працює. Я при вас зайду зараз на YouTube, і ви будете бачити, як воно все довго відмальовується, які у нас тут є фрізи при перелистуванні і так далі. Тобто, звичайно, смартфон працює далеко не ідеально. Наприклад, ми хочемо щось ввести, вводимо і починаємо перелистувати. Відповідно, якісь мікрофрізи у нас завжди будуть проскакувати, від цього ми нікуди не дінемось. Ну і те ж саме, коли будемо, наприклад, на весь екран робити відео, воно далеко не з першої секунди, як бачите, у нас повертається. Ну а тепер ми з вами плавно підійшли до питання звуку. Зараз я вам увімкну композицію, але скажу, що динамік тут один, і звучання в нього таке типове, бюджетне, не саме гірше, яке я чув, ну і далеко-далеко не найкраще. До речі, максимальна гучність тут трішки нижче, ніж від того, що я хотів би тут бачити.
Go get it, not gonna stop till I'm finished. Not gonna drop to my limits. Deep in my chest, I'm inhaling. Believing, testing and failing. You gotta flip everything in your mind. Take the limiting thoughts and turn them into your why. Prove to your
Єдине, з чим цей процесор нормально справляється, так це з простенькими іграми, як і, в принципі, будь-який майже сучасний процесор, окрім там Helio а двадцять два і так далі, але, по-моєму, їх уже ніхто і не ставить нарешті. А в такі от простенькі ігри, звичайно, грати можна без проблем. Щодо дисплею, то великий його плюс в максимальній яскравості чотириста п'ятдесят ніт. В іншому ж, звичайна собі абсолютно бюджетна матриця. Це великий дисплей. Діагональ його складає шість цілих сімдесят п'ять сотих дюймів. Маємо роздільну здатність ейч ді плюс, але виглядає все досить симпатично. Якщо придивитись, я вам скажу, зображення більш-менш плавне. Як для бюджетного смартфона, воно тут більш ніж нормальне. А що стосується кутів огляду, то вони, звичайно ж, тут далеко не максимальні, зображення темніє ось під такими кутами, і з цим ви нічого не зробите, тому що бюджетна матриця Все-таки вона бюджетна. Але в цілому, якщо нормально прямо дивитись на смартфон, ну, кольори нормальні. Не можна сказати, що це не сучасний смартфон. Все досить красиво вимальовується, і головне, що дійсно яскравості тут вистачає. Я знімаю огляд на от такій от яскравості, це буває не часто, і зазвичай це флагмани від Blackview або Ulefone. А тут у нас Fossibot за сто доларів, і ось так яскравості тут вистачає. Частота оновлення у нас класична, шістдесят герц. Зайдемо в налаштування екрану, подивимося, що цікавого є тут. По суті, нічого, окрім того, що можна трішечки підлаштувати кольори, можна їх ще насиченішими зробити, але в принципі на базових налаштуваннях все виглядає досить круто. Мій вердикт такий. Враховуючи ціну цього смартфону, дисплей тут на чотири з плюсом із п'яти. Я думаю, це буде найбільш об'єктивна оцінка цього дисплею. Тобто і відео дивитись можна, в гру пограти можна, все робити можна. З врахуванням, знову ж таки, ціни цього смартфону.
Ну і так, я в цілому не можу сказати, що камера тут прям супер-пупер, порівнюючи з більш дорогими захищеними смартфонами, але порівнюючи з конкурентами, повірте, знімає вона дійсно непогано. І це при тринадцяти мегапікселях.
Коротко пройдемося з вами по меню камери і потім покажу вам приклади. Значить, що у нас є? У нас є фото, у нас є відео, у нас є режим чорно-білої зйомки, звичайної, не нічної. І в режимі більше, тут також декілька режимів буквально. Що стосується налаштувань відео, мене здивувало те, що тут максимум, звичайно ж, тисяча вісімдесят пі, тобто Full ейч ді максимум можемо знімати. В меню у нас є стабілізація, але вона сіра, вона не активна, бачите? Увімкнути її не можна. Причому я пробував ставити і чотириста вісімдесят, і сімсот двадцять пі, вона у нас не світиться. Ну а в режимі зображення у нас тринадцятимегапіксельна камера, звичайно ж, використовується, тут також деякі налаштування є, і ось тут уже у нас функція антиструсу присутня, бачите, навіть так. Ну а тепер погнали дивитись фото та відео. Як за ці гроші, по-моєму, все більш ніж пристойно.
Так, відеозапис на Fossibot F сто п'ять. Бюджетненька модель, без стабілізації і всього такого. Але фокусується доволі.
Висновок один. Це дійсно один із найбюджетніших, сучасних, актуальних захищених смартфонів, який працює на чотирнадцятому Android, але єдиний його головний мінус, як на мене, це відсутність модулю ен еф сі. Ну, дійсно косяк. Вам же я дякую за перегляд, посилання на AliExpress в описі знайдете. Ну і підписуйтесь на канал обов'язково, будемо на зв'язку. Бувайте!